Що таке концептуальна основа за МСФЗ? Концептуальна основа не є міжнародним стандартом, це базовий документ, яким встановлюються основні принципи, які мають застосовуватись при складенні фінансової звітності. Його ще називають фундаментом або кореневою системою міжнародних стандартів фінансової звітності. В концептуальній основі надано визначення мети фінансової звітності, елементів фінзвітності, таких як активи, зобов'язання, капітал, доходи, витрати, основоположні характеристики, такі як доречність, суттєвість, правдиве подання, а також підсилюючі якісні характеристики, такі як зіставність, можливість перевірки, своєчасність та зрозумілість. Також вказані види оцінки, за якими елементи можуть визнаватись у фінзвітності та певних операціях, такі як історична, поточна, справедлива, вартість використання, поточна собівартість, а також концепція збереження капіталу фізичного та фінансового. Аналогом у наших, для наших, точніше, стандартів є закон про бухгалтерський облік 996, який не є стандартом, але визначає основоположні принципи, елементи фінзвітності і інші важливі моменти для складення фінзвітності. Вважається, що якщо дотримані всі ці базові моменти, то фінансовій звітності можна довіряти.